Виконуємо артикуляційну вправу гойдалка і водночас погладжуємо долонями щоки. Рухи зовнішньою стороною обох долонь вгору, рухи внутрішньою стороною обох долонь вниз. Виконуємо артикуляційну вправу годинник і водночас ритмічно погладжуємо в напрямку руху язика вказівними пальцями обох рук, лобик або підборіддя. Вправа скульптор. Покусуємо язичок та водночас пощіпуємо пальчиками обох рук нижню щелепу від підборіддя до з'єднувальної кістки, від середини в різні сторони. Виконуємо артикуляційну вправу «Смачне варення», колові рухи язиком навколо верхньої і нижньої губи. І водночас робіть легкі колові рухи вказівними пальцями обох рук по скронях. Виконуємо артикуляційну вправу «Індик» та водночас швидко постукаємо кінчиками пальчиків обох рук від середини лоба по скронях, щоках, закінчуючи на підборідді. Виконуємо артикуляційну вправу «Смачне варення», колові рухи язиком навколо верхньої і нижньої губи. Та водночас робіть легкі колові рухи вказівними пальчиками обох рук навколо очей.